Замість урочистої лінійки – сільський бунт. Раковецька школа, що в Богородчанському районі, першого вересня залишилася без учнів. Батьки не пустили дітей до школи, бо вважають її небезпечною. Семирічна Софійка нині без білих бантиків та шкільної форми. Перший раз у перший клас дівча йде у звичайному светрі та штанах, адже атмосфера у школі далеко не святкова.
Мріяла ходити до школи, дванадцятки заробляти, ти, матусю, не хвилюйся, буду добре працювати.
Батьки не пускають дітей на навчання, бо піклуються про їх здоров'я. Кажуть, основне приміщення на ладан дихає. З цим погоджуються і вчителі.
Гриб вже її з'їв, що у класі уровня навіть немає того. Ну, і стіни такі гнилі, що я указкою пробив був наскрозь стіну.
Цього року тут мало б навчатися до двох сотень дітей, та на усіх учнів у школі бракує класів.
Школа розкидана в сільській раді, в дитсадку, і там чотири корпуси. Один корпус нібито підремонтували, зробили косметичний ремонт, батьки зібрали гроші, показати, що ніби щось зроблено. З цієї школи діти ходять в столову. Діти мокнуть, мерзнуть, ноги мокрі. Туалети на дворі, та дитина піде в перший клас чи другий, чи на четвертий, піде в туалет, самі розумієте, дитина маленька, обмочиться, впаде, і так та дитина сидить бідна.
Приміщення школи побудували понад століття тому, кажуть селяни. Відтоді жодного капітального ремонту і жодної надії на покращення умов. Поряд старої школи незакінчений фундамент. Це кілька років тому почали зводити нову школу. Залили основу і на цьому будівництво зупинилося. Забракло грошей.
На цей рік передбачено чотири мільйони фінансування, на дві тисячі чотирнадцятий заплановано за рахунок кап-, вкладень п'ять мільйонів гривень. Не збудують. Не збудують. Тому що вартість більше двадцяти мільйонів гривень.
Ані селян, ані вчителів чиновник не обнадіює, адже коли врешті добудують школу, не знає. Утім, люди налаштовані рішуче. Дітей обіцяють не пускати до школи, допоки не почнеться будівництво нового навчального закладу. А якщо чекати доведеться довго, погрожують перекрити дорогу. Світлана Колеснікова, Сергій Попович. Новини чотириста два.